Усіх вітаю на довгоочікуваному огляді від КаВасакі. Сьогодні ми з вами розглянемо дуже-дуже велику кількість активів, а саме розберемо фондовий ринок, розберемо Форекс, біток, розберемо весь крипто загально ринок, обговоримо тотал, домінацію і коли очікувати там альтсезон, якісь ф'ючерсні позиції обов'язково будуть, багато буде ф'ючерсних позицій.
Я дуже радий, що ви глянули цей огляд. І хто дивиться до кінця, тому окремий респект від мене. Бувайте.
От, тому раджу дивитися до кінця, можете поставити на паузу, там взяти собі, що там підготовитися надо, і приємного перегляду.
Я хочу вас привітати на дуже сильному, на дуже потужному бичому ринку, який відбувається прямо зараз.
Just do it.
Вчора дуже гарний був сквіз вниз, який, в принципі, був абсолютно очікуваний, про який ми з вами говорили в телеграм-каналі. До речі, посилання є в описі під даним відео, хто не підписаний, хто новий і так далі. Там я подаю все в моменті, і по бітку, наприклад, думку я вже подав в моменті, яка вже набуває свого відпрацювання. Сьогодні хочу поговорити про мої думки по біткоїну. Зразу скажу, шорти я закрив по ефіру, що я тримав, закрив я свої шорти повністю. Вот, і так далі. Зараз я налаштований відносно таки на непоганий відкат, як мінімум, а можливо і на глобальний розворот. Певно, ну, середньостроковий розворот, да? Глобально ми і не падали, тому тут говорити ні про що. Окей, перейдемо відразу. Сьогодні ми поговоримо про Форекс і поговоримо про крипту. Почнемо з крипти, давайте, локально. Біткоін. Біткоін мені виглядає дуже гарно. Дуже гарно чого? Ми, коротше, прийшли на тест району, да? Був у нас тест району 99 тисяч. Якраз от на ФРС очікуваний відбувся цей сквіз. Якщо говорити про ФРС, що я можу дати який коментар, то скажу нічого такого. Зараз дуже сильне загострення йде в ряді питань в США. Перше питання – це бюджет, шатдаун, он тут уже один день до нього лишився, чи рішать, не рішать. Ну це все одно, знаєш, ну, типу, як не крути, це все одно означає новий друк грошей. І він якби буде, і він буде без питання. Друк грошей – це значить, що безцінка бакса в перспективі, значить, що євро в перспективі виросте. Я думаю, що ми по ньому зробили глобальне дно, ми говорили в минулих оглядах, і також іде по плану, ми про нього поговоримо пізніше. Ну і, в принципі, також бичка в перспективі. От, якщо говорити про сам ФРС, то ставку, ну, очікувано, що Павел сказав, що так ставку більше знижувати не будуть, але ми з вами про це і говорили, що її нереально в даних умовах більше знижувати сильно, тобто цього не буде. У нас долгова спіраль настільки закручується вже геометричній прогресії, кожен рік все більше і більше треба печатати бабок, і це все тянеться, тянеться, якщо не буде вирішення, то до піздєца. Але вирішення, ймовірно, буде, можливо, в бітку, но про це ми говорити зараз, мабуть, з вами не будемо, бо немає сенсу думати, філософствувати. Для цього в нас є стріми, які проводимо на твічі, і посилання є також в описі під даним відео.
Вот. І загалом Пауелл сказав, що ставку знижати вже так не будемо, будемо робити паузу, можливо, два зниження зробимо в 25-му році, а не 4, як ринок думав. Ринки злякалися, все, капець. Ну, по факту нічого поганого в тому, ну, немає глобально. Вот. А цей сквіз дуже характерний, бо все перегріте, і на такі новини, звісно, всі відреагували негативом і побігли продавати. Ну, це нормально. Окей, почнемо з крипти, давайте. На крипті, коли ми поставили от оцей от, відбулось зниження в район 99 тисяч, відбулися певні непогані такі движення, так би мовити, дуже непогані рухи відбулися. В нас динамічний POC, давайте натягнемо. Вот, в нас відбувся POC Shift, тобто в нас дуже великий об'єм по цій області пройшов на 101, там плюс-мінус 500, 101, 700. Ну, тут в мене трошки криво, але фактично він, коротше, вернувся, бо ми перенесли його вверх по ефіріуму також, і зараз ми його вернули вниз в район 101К. POC Shift – це дуже бичий сигнал, значить, об'ємна активність, якийсь район інтересу, якась точка інтересу для крупного капітала в даній зоні в нас наявна. Вот, що далі тут ми бачимо? Тут дійсно прийшов дуже великий об'єм, залишилося спозиціонувати, але реакція, як ми бачимо, вже йде позитивна, йде непогане утримання. В плані ринкових продажів, якщо глянути по кумулятивній дельті, то в нас вони, в принципі, потроху таки йдуть. Основний, звісно, panic sell відбувся в моменті ФРС, що очікувано. Вот, але наразі все одно активних прям покупок, крім того об'єму, який відбувся, в нас не проходить по ринку саме. Тобто лімітний гравець, активний лімітний покупець діє і поглинає надлишкові оці рітейл-продажі, які відбуваються саме зараз. Це також дуже бичий сигнал і сигналізує нам, ймовірно, про те, що тут все-таки формується якийсь dip і якийсь point розвороту. Вот. Ну, наразі, що ми бачимо? Ми бачимо локально злом структури в нас по price action. В нас щось було вже схоже отут, як на ретест, то це можна забрати. І, ймовірно, я думаю, що ми, ну, в п'ятницю побачимо більший відкат на біткоїні. Да, ні, можливо, ми ще отут затестимо цей об'ємчик. От плюс-мінус він у нас все-таки отут проходить на 101К. Можливо, ми ще район 101К затестимо. Вот. Ну, я думаю, що це все одно закінчиться походом в район 103-104 тисяч, і, можливо, ми там побачимо певну консолідацію, да, на вихідні. Можливо, ні, не знаю. Ну, загалом, якщо от, ну, все отак піде по нашому плану, то, ймовірно, ми підемо до 110 тих тисяч, тих омріяних 110 тисяч, які ми так очікуємо вже так дуже довго. Та? І це тоді буде питанням часу. В плані лонгів, чи брати лонгові якісь позиції, я думаю, да. Я думаю, абсолютно так. Я, чесно, вже взяв лонгову позицію, про яку писав в телеграм-каналі якраз зранку. Взяв звідси її, стоп я закинув відносно короткий на 99 300. І по таргетам, я думаю, можна спокійно буде попробувати витягнути мінімум 1 до 5. І все-таки, можливо, 1 до 10. Дуже легко в нас, надіюсь, вийде це витягнути.
Вот. Після оновлення 105К, звісно, стоп вартуватиме перевести в БУ. Ризики, звісно, не варто завищувати, бо зараз трошки ринки буде шатати, бо я говорив за питання шатдауну, да, в США, там завтра, буквально сьогодні-завтра воно буде вирішуватися, і можуть все-таки вкиди всякі бути, і, ну, всяке може бути. От. Хоча виглядає все в плані об'ємів, по об'ємному аналізу так, що тут формується в нас dip. Просто він може формуватися в рамках тут боковика, звісно, потім вихід вверх. Но надіємося, що все-таки буде більш різвіше. Хотілося б сьогодні побачити такий оцей відкат, про який я кажу, в цю зону і формування боковика на вихідних тут. От, як буде, не знаю, поглянемо. От, ефіріум. Ефіріум шортив я з хая. Закрив повністю шорт в районі 3570, про що написав в телеграм-каналі. Наразі також налаштований все-таки ймовірно на відкат. У нас тут така є трендова, по суті, по ефіру. Вот, така, ну, вона умовна, да, вона така трохи, ну, коротше, вона є. Вот, у нас є зона підтримки, яка далі зберігається, це 3510, 3530, до якої ми були підійшли, і яку ми все-таки втримали. Тут також пройшов непоганий об'єм, аналогічно як на біткоїні. І можна говорити, що все-таки тут також ймовірний розворот. Подивимося, якщо він піде, особливо район 3800, то, ймовірно, ми підемо на пробой 490, 400. І, ймовірно, ну, будемо просто далі продовжувати рости без корекції сюди. Вот. Чи корекція сюди можлива на ефіріумі? Можлива у випадку, якщо біткоін не дасть реакції з зони цих об'ємів. Тобто реакції ще не було, я казав, що об'єми ще варто спозиціонувати. Тобто лонг тут, звісно, діло ризиковане, але ризик завжди присутній. Я думаю, в даному випадку достатньо аргументів, щоб він був виправданий. Вот. Але якщо біткоін оцю об'ємну зону, яку ми зараз формуємо, да, ми говорили, от отут об'єм пройшов. Якщо ми її не спозиціонуємо в лонг, а для цього треба вийти в район 103 700, то, ймовірно, він може запиляти, можемо сходити нижче. Так, то фактично в нас отут є баланс. Тобто, дивіться, у нас отут сформований баланс, от, з якого був один ложний вихід, і або ми його далі почнемо формувати і формувати, йти в район нижньої границі, робити другий ложний вихід, це чисто по прайс-екшену. Або ми підемо зараз, як я кажу. От. Ну, ознаки захисту є, тому я все-таки топлю за цей сценарій. От, і в рамках цього сценарію ефіріум також, скоріш всього, вже форма розворота не буде йти сюди. Но в рамках другого він піде сюди. Тому все-таки, якщо ви думали лонгувати умовно ефіріум, то, можливо, краще вибрати щось одне зараз і взяти якийсь один лонг, типа, або два на невеликий ризик. Ризикувати сильно не треба на фьючах, бачите, ринок такий, його шатає по крипті. Ну, загалом по домінації біткоїна пройдемося локально і не локально. По домінації я казав, що, ймовірно, буде ще один винос, і далі будемо трогати зону 58 там, процентів, 59%, що ми, в принципі, і зробили. Все-таки я чекаю, що основний шок от плюс-мінус сьогодні там вже пройде, і домінація, мабуть, з цієї зони піде далі вниз. Тобто ця зона, я думаю, втримає і все-таки очікую її подальшого зниження на перспективі, особливо якщо біткоін зараз отримає Розворот. Ну і це трошечки альту оживить після того, як вона так трохи дампанулась, умовно ЛТЦ теж прийшов до нижньої цієї зони підтримки і так далі. Тобто тут історія така. Ну, на споти мій колега детальніше по альтам розповість, що він думає. От, на споти я нічого не докупляю зараз, мені поки не цікаво, я поки послідкую. Хоча ще частину стейблів маю, ну поки з ними, ну, краще почекати. Не сходимо нижче, да? У мене є і так спот, який в серпні закуплявся, який закуплявся ну, на корекція, що раніше були, на цінах, що нижче були, тож я з ним посижу. Якщо буде корекція, то я напишу в телезі, що я там щось докуплю. Вот, на ті бабки, що я лишив. Ще я хотів звернути увагу по крипті на Dogecoin, глянемо ще на Total і перейдемо до фондового ринку. Детальніше про крипту розповість мій колега в другому частині даного ролика. Вот, Dogecoin дуже непогано сходив у нас. Він, звісно, не оновив прям мінімум, але сходив прям до нижньої границі. Ну, поглинання тут доволі таки непогане. І в випадку от історії такої з біткоїном, Dogecoin також, якщо звідси відкати, бо тут також об'єм непоганий пройшов. У нас два варіанти: або це об'єм захисний, або проштовхуючи на пробій. Ну, є фактори, що, враховуючи поглинання, яке відбувалось тут і на бітку, да, що він все-таки захисний. І якщо так, то ми, напевно, вийдемо вверх і вернемося сюди, і це буде свідчити про похід далі вверх і злому от даного патерна, да, який сформували три вершини, і похода, мабуть, з першою ціллю сюди. Тобто тут зараз от саме важливий момент, абсолютно важливий, це все-таки на бітку і на крипті от розвернутися від цих об'ємів, а не пробитись нижче. Бо в інакшому випадку ми побачимо болючу корекцію донизу, про яку ми говорили з вами от раніше. От, по крипті я все сказав, що хотів. Пропозиції, думки я вам сказав. По тоталу. Історія така, що теж важко от сказати насправді. Рахуйте, що от по біткоїну, якщо відкати, ми можемо по тоталу easy. У нас тут є трендова, easy від неї відкатити, так як тренд бичий глобально. От, без такої от корекції в цю зону. Ну, якщо от я сказав, що той об'єм на бітку не буде спозиціонований в лонг, а навпаки, то тоді, ймовірно, і зниження тут буде нижче, і крипторинок очікувано опуститься нижче. От. Ну, топлю за лонги, топлю зараз, я закрив, бляха, шорти, мені не треба, щоб воно вже падало. Топлю зараз ще звідси маємо іти вверх. Все. Пофіг, я лонг взяв невеликий, надіюся, вканає. Окей, давайте перейдемо тепер до Форекса. Якраз в темі був Форекс основний. В нас Діксі тестила, ми говорили, що ймовірно все-таки, да? На минулому нашому відосі, що ймовірно, все-таки з цієї зони ми можемо ще раз прийти на тест району 108 доларів. І ми це скоїли. <laughs> Ми це зробили, ми затестили от ще раз. Я все-таки думаю, що Дікся, враховуючи майбутні друки бабок, от даже Павел що боїться ставку так знижувати, бо бабки друкуються, долга все більше, емісії все більше, інфляцію втримувати все важче. Вот. Там, можливо, нафта підіграє, я думаю, все-таки зниження її буде весною сильне, що дуже підіграє якраз вирішенню конфлікту в Україні в користь миру. Вот, але Але, типа, ну, інфляція бакса буде все більше і більше зростати до наступних піднять ставки, конкретно до піднять ставки. Тобто, я думаю, все-таки ми побачимо це зниження, про яке ми говоримо, і в дуже найближчій перспективі, що це хая долара, я так думаю. Вот, знову ж таки, євро. І, відповідно, по євро я чекаю, говорив, от, казав, що от пружина зжимається в телеграм-каналі по євро. І що, ймовірно, ФРС ми побачимо винос даної структури, і після цього виносу я чекаю повернення. Об'єм тут пройшов дуже хороший. Я особисто навіть трошечки відлонгував звідси. Вот, але відлонгував локально до сюди, я лонг закрив. Але я все-таки думаю, що в нас є всі шанси, подивимося, як сьогодні буде. Якби повернутися за цей об'єм, то, ймовірно, тут буде сформований лютейший потужний розворот. Вот. Варіантів для лонгів буде дуже багато, бо це якщо глобальне дно, то ми йдемо оновлювати ці хая, ці хая, тобто тренд почнеться хороший, можна буде гарно торгувати. Все-таки по євро, враховуючи мою думку по долару, я топлю, що тут дно. Вот, по фунту. Де фунт? Фунту то саме, даже жорстче, типа. Ту позицію минулу вибило в безубиток залишок тої позиції, частину ми фіксали з вами в цьому районі. Фунти також трошки відлонгував, але він мій прайс закрив вже повномірно, майже процент росту за ранок, ще навіть не Америка, тупо на Лондоні. Ну логічно, це ж фунт, от, але менше з тим. Все-таки тут красивіша даже структура, тут великий об'єм проходив, зупиняючи, ми його шикарно відретестили, я жду подальшого лонга, лютейшого лонга і страшно туземуна. Думаю, в рамках дня буду частенько зараз лонгувати Форекс і про це писати в себе в телеграм-каналі. От, тобто, ну, якщо Дікся дивиться вниз, от, це питання вже інфляції, для крипти це також хорошо, якщо євро, фунт дивиться вверх. Дуже хорошо і дуже чудово. Особливо, якщо євро дивиться вверх, розвиваючі країни і так далі, це все здебільшого, ну, йде в паралель з хай-ризиком, про який ми зараз також поговоримо. От, на рахунок Тесли оновили максимум, ми говорили минулий раз, тут продали частину своєї Тесли, але я все-таки думаю, що Тесла продовжує ріст, і це питання часу. Логічно, що на оновленні максимум має бути якась корекція, яка і відбулася, але вона відбулася, до речі, не сильно. От, а ну, скажу ще за бренд. Ну, по бренду тут далі пиляємо, пиляти пружина буде зжиматись певний час ще. І не виключено, враховуючи події, які відбуваються зараз, дуже не виключено, що, можливо, ще от трапиться от така от історія. Може трапитись от така от історія. Якби я шортив, чесно, шортив без фейк-виходу, з можливим тестом от оцих от об'ємів. У нас головний об'єм на 80. Раніше я би шорт не брав. Тому, ну, або чекаю такого зниження, або чекаю фейк-вихід, можливо, гляну шорти. Вот, далі. S&P-шка теж прийшла до сильного в нас об'ємного рівня, сильної підтримки. Я думаю, що тут все-таки S&P мало би зробити розворот і dip якийсь. Але, правда, впали ми дуже сильно, і ринок фонди дуже сильно перегрітий, тому в нас два варіанти. Або розвертаємося звідси, або ми зробимо відкат на ретест, зробимо якусь бокову структуру з можливим тестом рівня понижче. У нас отут ще є от рівень підтримки, може отакий варіант. І отак підемо вверх.
Коротше, на довго корекції не чекаю. Думаю, як буде Трамп, все-таки от весна ще ми поростемо на фонді. Якщо говорити про Руссел, тут також ми прийшли шикарно на ретест пока, і також вартує дивитися до лонгів. Я думаю, звідси ми побачимо ріст і вже на пробої ATH, і це буде дуже гарним сигналом. Якраз, ну, це припаде, мабуть, більше вже січень, весна, до середини весни, і це буде гарним сигналом також для крипти, бо хай ризик, коли почне вже адсько рости, хоча і так апетит до ризика зараз дуже високий, но ще не настільки. От, а коли хай ризик почне жорстко рости, то і альтсезон буде в розгарі. І альтсезон дійсно не за горами. Вот. Тому, думаю, розворот скоро почнеться, і це буде, надіємося, дуже гарно. А як ні, то почнеться трошки пізніше. От мій колега детальніше про альту розповість.
І так, знову я.
Дякую всім за увагу.
Зараз ми з вами обговоримо дуже-дуже важливі моменти. І для початку я хочу охолодити вас, що, так сказати. Відкриємо графік біточка. І в нас ми бачимо total ще. От тут я відкрив total. Бачимо минулий раз на 4 годинках. Бачили ми от за останній типу проміжок от 3 от таких слива. Да? І відкриємо total, ми теж бачимо от повторення картинки. Total 2 це без бітка. Окей, да. Зафіксували це собі. Далі. Дивимося. Бачили ми дуже жорсткий слив 12%. Що ми бачили в цей момент на альті? На альті ми бачили в цей момент 4-5% корекції. Тобто, бачимо, в цей момент альта була сильніша. Да? Далі ми побачили ще один слив по бітку на 7%. І, о боже, о чудо, що ми побачили по альті? Цілих 16% сливу. Да. Знову ж таки, у нас відбувається 7,5% корекції по біточку. І бачимо, знову ж таки, альта слабіша. Но переходимо ми знову ж таки до нашого roadmap, який я вам кидав на домінації. Зараз тут в мене буде чистий графік повністю. Ми відкриємо, давайте з вами день, і я вам його нагадаю локально, що я вам говорив. Перейдіть пост, прочитайте. Ми говорили зона слому. У нас дуже цікавий якраз такий рівень. Ми забираємо цей рівень зараз ідеально і побачили вже реакцію, ми відкатили від нього.
Далі я очікую, чи через запил якийсь звідси вихід далі, чи вже скоро в моменті вихід далі. І далі в нас все по плану. Якраз таки на зносі оцієї ліквідності буде перелив жорсткий в альту, і де ми з вами побачимо хороші палки зелені, і не слухайте тих хом'яків, які розказують, що все, вже все продати треба, вже закінчується бичка, сезону не буде, медвежками congratulation. А потім ми, може, десь колись через певний час, там, коли це розторгуємо, там, під кінець 25-го року побачимо останній заход, десь в жовтні, можливо, десь, ну, десь вересень, жовтень, листопад, останній заход по альті. І десь, можливо, нас в цю зону прокатають, далі вже буде видно. Тут вже про цю ліквідність вангувати не буду, вже побачимо масштаби цього всього піздеця, який нас буде очікувати в приємному розумінні цього сенсу. Тепер ми вернемося з вами до біточка на секунду ще й бачимо то, що стало, де ви там вже там певний період, де ви не купили біток, допустимо, на певній дистанції ви завжди будете в плюсі, да? Зафіксували це? Потім альту. Альта наша, навіть з ефіром беремо. Беремо відрізок часу, останній навіть оцей, де б ви не купили, по факту ви були б в плюсі максимум, навіть якби ви, по суті, як хом'яки останні, от самі останні хом'яки в ринку купили десь отут на хаїщі, зараз ви були б де? Мінус 15% по портфелю спотовому. І скажіть мені, типу, чи це так страшно? Це страшно. От люди, я вам чесно кажу, багато <laughs> людей акумулювали ці позиції ще з цього часу і, типу, сиділи, от представте, от ви сидите дуже довго, і, типу, і вас, типу, там, мінус 40, 50, 60%. Ви закупилися тут, мінус 50%. Но де ви оказалися? Дивіться завжди на дистанцію. Спот – це як середньосрок. Дивіться на дистанцію. Ви би де зараз, по суті, не купили альту, ви будете в плюсі. Даже отут на хаях ми купили. Чи ми зараз знесемо цю ліквідність, заберемо там 1,2, 1,28, 1,3, ще такого заберемо. Якщо ми навіть заберемо, вихід буде доверху. Результат один і той самий. Тому не бійтеся, думайте, закупляйтеся від якихось рівнів, формуйте спот-портфель. Якщо ви не сформували, ще подивіться, нас на Ютубі є дуже класні відосики. Окей, так, і переходимо тепер бистренько до альти. Дивіться, що я собі взяв. Якщо у нас є от два сценарії, як говорив мій колега, повністю зараз солідарний з ним, що я от взяв собі на полудити. У нас є от Пепе. Зараз давайте і тут спочатку DOT хотів показати. От.
Ще. Так само DOT. Де наших 4 годинки. Вот. У нас є DOT, який зніс отут лоя. Раз, два. І от ми побачили. У нас колись там шутки були, ми їх там назвали Вася, Петя і Арнольд. Арнольд завжди зносив. Ну, це просто шутки в чаті локальні були такі. Вот. Можливо, хтось там з олдів є, то побачимо. Чи ми підемо зараз забирати десь цю ліквідність в районі 5,5, там 6 баксів? Це треба подивитися. Ну, локально я собі вирізнив. То, що ми знесли лоя, і можна собі взяти, попробувати. Так як зараз на ринку є страх. Всі бояться зараз. То мінімум фьючів на альті, то пизда, як всі бояться. Спот відкупляти теж бояться, бо дехто вважає, що ціни вже дуже дорогі, а дехто вже закупився, типу, і для нього вже нормальні ціни, типу, вже просто тримає позицію. Акумулює, типу, позицію тільки крупний гравець, який сейвить ці самі рівні, і потім за рахунок рітейла, як exit ліквідність, вас засадить десь отут тако от, а ви зайдете десь тут. Ну, я образно, це не по цінових відмітках маю на увазі. Але, ну, десь, можливо, от ви почнете в цій області заходити і десь станете exit ліквідності, від якої потім будете панікувати. Знову ж таки, буде корекція якась, опять буде паніка. Тому потрібно пробувати. Беремо строго до РМ по 1% в позицію, виділяю 3%, ні, та, 3% на 3 позиції фьючерсних зараз собі. По доту кинув стоп за захват ліквідності. За захватом ліквідності отут кинув стоп на 7,2. Зайшов, був собі отут на 7,6. По суті. Во. Короткий стоп. Попробуємо. Його, по суті, вже можна. Ну, десь от як вийдемо сюди, за 8 баксів я вкину просто стоп БУ, перенесу і будемо дивитися. Якщо ні, то просто мене відстопить. 3%, но ми розуміємо те, що тут потенціалу, ну, дуже багато. Далі, наступна моя позиція зараз, яку би я вам міг надати. Така сама. За exit ліквідністю закинули собі стоп. На діпі я отут купив, я зараз, по суті, в нулі сижу. Да, в нулі сижу. Так що сидимо, очікуємо далі. І останнє, от Пепе так само, все хорошо сильно пролилося. Стоп. Тут я кину прям, ні, зараз скажу. 869, 869, от, 1008, ну, от тут за exit ліквідністю так само кинув стоп. У мене зараз по Пепе позиція в невеличкому мінусі, бо заходив я от Якраз тут, перед тим, як записати вам. Зараз по факту я в такому БУ по всіх майже позиціях, тому якщо ви ще встигнете взяти до того, як мене відстопить, чи до того, як ми вже відростимо за зломом структури, то будете лудити зі мною. На даному моменті, я думаю, Ярослав вам все вже більше розказав. Якщо пройтися по спотовому портфелю, це зараз не дуже має сенс. Якщо ми побачимо ще один виніс, тоді я пройдусь по ньому. Якщо ми побачимо, що відросте, тоді я опять пройдусь по ньому. Зараз не є зовсім цікава зона, так як ми знаходимося в такому спірному трошки моменті. Але в загальному, не без паніки, лонгуємо, все буде хорошо. Спот, я думаю, ви усвідомили те, що спот, ви будете в плюсі, але потрібно просто до цього підходити з головою, не треба ставати екзит ліквідністю, щоб ви, допустимо, не зайшли тут, а не почали боятися, ссатися, от воно, типу, підійде і ви там закриєте в БУ. Ну, типу, сенсу немає. Треба закупляти від якихось ключових рівнів. Образно, ми там впали отут до лоїв, опять ви побачили, типу, оп, закупили собі. Якщо ми винесемось там кудись до ліквідності сюди, типу, просто усріднили, типу, ще щось. Ну, треба ще так само з цілями враховувати. Зараз ту саму Пепе купляти, ну, мені здається, не дуже вигідно в плані відсотковому співвідношенні. Іксів вам не принесе тих, що можуть принести інші активи. А які активи принесуть вам багато іксів чи добре іксів, ви можете дізнатися завжди, дивлячись наші YouTube ролики і слідкуючи за нашим телеграм-каналом. Тому тримайте сповіщення увімкнені і